Пресвята Діво Марія, Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочна зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, заступнице перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси нас.
Марія, посередницю, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом в бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старості, мати Бога Всевишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скрипте Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, брамо Чесна і неопалимая купино, радуйся, світло світу, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо християн всечесна,
Радуйся, храме Господь, радуйся, гору тінню сповита, радуйся, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава чесна,
радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Мати Христа Бога.
З умолінням усі голови і коліна прихиливши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О Божа Мати, слава сяйно ясної гори, Царице преблага Діва, всечесна наша надія, заступниця і помічниця.
Прославляємо Тебе, Пресвята Діва, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безсіменно зачала від Святого Духа і породила Божого Сина. Та віримо у Твій могутній покров, бо Ти за нас завжди молишся до Христа. Приступаємо до Тебе із великим довір'ям, ласкава Мати, і благаємо. Випроси нам у свого Сина, а нашого Бога і Спаса, ласку прощення наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов всемилостивого Бога. О Божа Мати, Ти всім тим, що щиро просять, роздаєш щедрі Божі ласки, за що Тобі складаємо сердечну подяку. Ти багатьом допомогла ісцелитися, а тим, що перебували в журбі, витерла сльози засмучених, потішала, грішників навертала. Тому і ми уклінно просимо Тебе, вислухай ласкаво нашу молитву. Зглянься над нами та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором у час пандемії коронавірусу і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного.
Амінь.
Помолімося за недужих, слабких, незахищених, за працівників медичної сфери, за цивільну владу, яка несе відповідальність за безпеку і дочасне благо і здоров'я українського народу, за тих, що просили про молитву, за всіх сьогодні прочан, які стоять сьогодні у храмі, і за тих, які нас злучені з нами за допомогою засобів масової інформації. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє.
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся.
Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся.
Благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Тобі, Господу Богу нашому, вислухав голос моління нас грішний і помилував всіх тут присутніх прочан. Сьогодні охоронив від усякої скорботи, біди, гніву, нужди, всякої болізні душевної, тілесної, дарував здоров'я з довголіттям, промовмо всі, Господи, вислухай скоро і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб зберегтися селу цьому святій обителі, святому храму, усякому городу і селу Україні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув усе і весь свій, і гнів свій наступає нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози і помилував нас.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.